Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про роботу Верховної Ради, саме її законотворчий процес. Гостем нашої студії є Олександр Дудка, народний депутат України і голова підкомітету з питань місцевих бюджетів та комунальної власності Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Добрий день.
Оскільки ви представляєте саме, власне, цей комітет, і зараз досить активно розглядаються зміни до Конституції, напрацювання головного закону конституційного. І сьогодні дуже активно піднімається питання саме реформування органів місцевого самоврядування. От що, про що йде мова, що мається на увазі?
Да, дійсно, в нашому комітеті це, мабуть, одне із самих актуальних і важливих, на мій погляд, питань. От, з врахуванням того, що відбувається взагалі у нас в нашій державі, в Україні єдиній. От, тому, звичайно, це питання досить актуальне. І за цим питанням, звичайно, стоїть низка питань, яких можна назвати, і з такими питаннями звертаються виборці, і не тільки, як кажуть, східної частини, південної частини України, а взагалі з усієї України. Це питання децентралізації влади. От якраз за цим питанням і стоїть реформування органів місцевого самоврядування. І якраз сьогодні я хочу підчеркнути, мабуть, воно дійсно є доцільним для того, щоб зняти напругу от, і серед, як кажуть уже на народній мові, Юго-Востока, от, тому що там ситуація не в усіх, звичайно, регіонах, от, а особливо в Донецькій, Харківській, Луганській областях, от, заходить майже в тупик. Я вважаю, що якраз би децентралізація влади, не тільки я вважаю, так вважають мої колеги. І, до речі, ми буквально ось годину назад збиралася наша фракція партії регіонів із залученням е, виконуючого обов'язки президента, е, голови Верховної Ради України Олександра Валентиновича Турчинова, от, де були висунені вимоги е, йому, і зараз проходить засідання голів фракцій всіх е, політичних партій.
Які, власне, вимоги?
І вимоги, це одна із їх, цю, що ви озвучили, це децентралізація влади, щоб люди могли на місцях самі обирати собі керівників області, керівників районів, керівників сільських, селищних рад. Там і так це було, але от якраз мається на увазі е, як альтернатива по обласних і районних державних адміністраціях, щоб керівники не е, призначалися із Києва, а якраз призначалися із, вибирались, вибачте, людьми, які знають цих людей, а ті керівники, які беруться, звичайно, знатимуть свою справу, знатимуть своїх людей, знатимуть історію цього краю. Ну і за цим питанням, звичайно, стоїть і мова, яка також піднята.
До речі, вчора відбувся з'їзд Партії регіонів на всіх рівнях, депутатів всіх рівнів. Які, власне, головні питання? От саме питання мови піднімалося на цьому з'їзді.
Е, да, там я, на жаль, не був <clears throat> на цьому з'їзді, але з преси я знаю. Сьогодні доповідав голова обласної організації партії регіонів Донецької області Микола Левченко, як проходило все це. От, тому одне із питань проходить, вірні, вимог навіть, от, і пропозицій – це питання мови. І от якраз другим питанням, по якому збиралися сьогодні, запрошували е, Олександра Валентиновича Турчинова, це, звичайно, питання про мову.
От саме, щоб російська мова отримала статус державної.
Да, саме щоб російська мова отримала статус, ну, звичайно, після нашої рідної української мови. Так просять люди. А раз люди просять, значить, треба йти їм назустріч в цьому питанні також.
Ну і стосовно децентралізації влади, досить активно говорять сьогодні про унітарну форму управління або про федералізм. От ваша думка, позиція з цього приводу.
Ну, звичайно, тільки унітарно, ні в якому випадку не за федералізм. От, і це розуміють. І, до речі, наскільки я знаю, вчора на з'їзді в Донецьку також це питання піднімалося. Я бачив особисто, як Микола Левченко закликав, що ні в коєму случаї не повинно бути Донецької Народної Республіки, як і других.
А що робити саме з тими людьми, які заявляють про федералізм, про такий устрій?
Україна повинна бути єдина. Ну, ви знаєте, я думаю, що треба тут розібратися. До речі, одне із питань, воно, вірніше, першим, яке було, це е, амністія тих громадян, які случайно попали, так сказати, е, вибачте за такий вираз, під роздачу і які на сьогоднішній день затримані. Тому е, люди, які хочуть миру, які хочуть спокою, вони хочуть єдиної України. От. І, звичайно, вони, е, якщо не всі, то майже всі прекрасно розуміють, що ні одній народній республіки в лапках самі не вижити. Вижити ми можемо тільки в єдиній Україні. І е, схід, і е, північ, і південь, і е,
Мають бути усі разом єдина країна.
мають бути усі разом, звичайно, і тільки так, а по-другому бути просто не може. Тому, я думаю, таких людей небагато. Людям цим треба, звичайно, поясняти цю ситуацію, ну і, звичайно, економічну ситуацію, ті наслідки негативні, які стоять. Хоча економічні наслідки вже на сьогоднішній день, на жаль, вони трошки залишились збоку, от, а їх треба вирішувати паралельно, тому що ми всі вкинулись в політику, ми всі вкинулися, так сказати, роз, е, наводити порядки по е, питаннях, навіть не хочеться називати слово федералізації, питання навіть децентралізації, ряд других питань, а забули, як завтра ми зможемо виплачувати пенсіонерам пенсії, матерям, в яких маленькі діти, бюджетникам заробітну плату, ну і, звичайно, ряд других питань, які за цим стоять. Я вже навіть не обговорюю соціальні питання, які також кричащі.
Ви представляєте Запорізький округ. Яка, власне, у вас ситуація о, стосовно і політичного аспекту, і економічного на окрузі?
Ну, ви знаєте, я навіть отак от постукаю, в нас в Запорізькій області, ну, можна сказати, поки що, от, я б вважав би еталоном для всіх других областей, тому що в нас поки ситуація стабільна в усіх напрямках. От, у нас є порозуміння і з правоохоронними силами, у нас є порозуміння і з владою, от, і в нас є порозуміння, і, звичайно, і на місцях. Ну, це мій погляд.
Все частіше сьогодні заявляють про люстрацію влади. Власне, відбувається у вас люстрація на окрузі?
Ну, ви знаєте, це також, на мій погляд, розуміння е, таке, е, можна його розуміти по-різному. Давайте, і я, мабуть, ви пам'ятаєте, коли давав своє інтерв'ю, ми забули про кадрові питання, от, які в ті часи вирішувалися дуже тонко, от, вони йшли послідовно, ну і, звичайно, ефективно і якісно. На сьогоднішній день, я думаю, що ті колеги, які мене чують на місцях, є проблема. І тому люстрацію можна зробити в різних напрямках, точно так, як і признавати людей сепаратистами або активістами, які прийшли висказати свою думку і попросити у влади те, що вони на сьогоднішній день не отримали. От, тому точно так і про люстрацію. Іде, звичайно, люстрація, і я ще раз повторююсь, от, по тому першому питанню, яке ви мені задали, що якраз люди повинні визначатися, от, хто у їх буде керівником. Люди повинні, звичайно, визначатися з врахуванням тих керівників, які оберуть, хто в їх буде начальник, скажімо, міліції, хто в їх буде головним лікарем, хто у їх буде їхнім представником від громадської організації.
Ну, на сьогодні вже почався такий процес у вас на окрузі?
Да, такий процес вже розпочався, і я вважаю, що він повинен пройти так же ефективно, так же якісно, як і та поки що нормальна ситуація, яка йде. Тому я, звичайно, буваю на окрузі, я, звичайно, стараюсь донести думку, і от, і мені не треба доносити. Люди самі бачать, що мир – це саме найголовніше, що є після життя кожної людини. Якраз мир і спокій – задача всіх керівників на різних рівнях, з різними політичними амбіціями і поглядами зберегти. Оце саме на сьогоднішній день, на мій погляд, сама важлива позиція.
Ну і стосовно вашого округу, він, власне, таки промислова територія, промисловий район.
І
Власне, як позначилося підняття, підвищення ціни на енергоресурси?
ну, люди, звичайно, незадоволені.
Чи стабільно продовжує працювати промисловість?
Воно стабільно, стабільно ціна підвищується і на пальне. От вчора, от, з врахуванням того, що у нас був, було закрите пленарне засідання, і робили доповідь всі силові керівники нашої держави, починаючи з голови ес бе у, от, то задавали питання, де Пропало дизельне пальне, сьогодні йде, наприклад, посівна кампанія, а дизельного пального не вистачає. От, і я вже не говорю про ту ціну, яка сягнула чотирнадцять гривень. Це, звичайно, в послідуючому обов'язковому порядку вплине на собівартість продукції. І якраз ми не розуміємо того, що зараз проходить. Тобто ті наслідки, той результат, який буде через півроку, через три-чотири місяці. Якщо ціна на хліб, наприклад, або на зерно, не буду е, чіпляти хліб, була е, там дві тисячі гривень, то вона може бути три тисячі. Ну а за цим стоять всі продукти харчування, і не тільки зерно, і не тільки хліб. От. Ну і, звичайно, ряд питань, які пов'язані із перевозками. Це також елементарні, на перший погляд, питання, але ж, опять-таки, енергоносії, які піднялися в планки на п'ятдесят-шістдесят відсотків, а то й вище, вони, звичайно, зроблять свою ганебну справу.
Ну і е, оскільки ми вже почали говорити про а, саме розширення повноважень влади на місцях для регіонів, от все, що стосується саме а, бюджетного фінансування, так званого бюджетного а, федералізму, а, який, власне, відсоток сьогодні має залишатися, на вашу думку, для розвитку регіону, щоб регіон розвивався і міг бути самодостатнім, забезпечував себе своїми фінансами, власне, сам?
Ну, Ну, ви знаєте, якщо в бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік було прийнято рішення, що на місцях залишиться тридцять відсотків орган на розвиток органів місцевого самоврядування, то, звичайно, це є неправильно. Це, як кажуть, шлях в нікуди. Тому не треба таких законів і приймати. Ми раз говоримо за децентралізацію влади і повноважень, розширення повноважень на місцях, то, звичайно, одне із актуальних питань, яке стоїть, це, як ми завжди називаємо, гроші. От. Це той бюджет, який максимально повинен залишитися дійсно на місцях. І якраз територія, от, громада, яка проживає на цій території, повинна розподіляти ці кошти, тобто знизу до верху, не зверху вниз. Отака позиція моя.
Ну і цього тижня Верховна Рада зрештою підтримала закон про окуповану територію. Наскільки він важливий в такій ситуації, що це означатиме?
<clears throat> Ну, якщо це мова йде за Крим, звичайно, ви кажете, да, то е, дуже прикро, звичайно, що так вийшло. І якраз, опять-таки, годину назад про це ми говорили голові Верховної Ради, от, тому що на межі е, цих всіх питань, е, от, які стоять, проблемних, надзвичайно, я б сказав, навіть проблемних питань, стоїть Юго-Восток, як ми його називаємо, тобто, щоб ми е, не повторились е, в цих помилках. Тому е, по Криму я б дуже, як кажуть, обережно підходив і в своїх виразах, тому що склалось те, що склалося, і е, сталося, верніше, те, що сталося, і повернути Крим обов'язково ми повинні і обов'язані в склад єдиної України, але зробити це буде дуже проблемно і на протязі відповідного часу.
Ну, я думаю, для того, щоб це зробити, все-таки парламент має працювати в унісон, як більшість, так і опозиція.
Звичайно, він должен працювати в унісон.
От, і ті пропозиції, які виставляє сьогодні опозиція, опозиція на сьогоднішній день – це комуністи і партія регіонів. От, звичайно, повинен бути прийнятий закон про опозицію, який до сьогоднішнього дня поки що, на жаль, не прийнятий, як ми беремо приклад з європейських держав. Тому, опять-таки, є домовленість, що ми за ці дні, незважаючи на те, що на слідуючій неділі у нас не робоча неділя, вона повинна бути робоча, і ми повинні наздогнати те, що є, з врахуванням і пасхальних свят, і першотравневих, ну і ряд других, які...
Пане Олександре, ви кажете, аби не повторили помилки, Україна не повторила стосовно от кримського варіанту. Власне, що сьогодні насамперед потрібно зробити, які рішення Верховна Рада ще має ухвалити для того, щоб ситуація на сході України не повторилася?
Ну, я, мабуть, повторюсь, я ж говорив, що буквально годину назад е, фракція партії регіонів запросила на перемовини до себе, е, виконуючи е, обов'язки президента України, він же голова Верховної Ради Олександра Валентиновича Турчинова, і донесли оці чотири питання, які я тільки що озвучив. Це мова, це децентралізація влади, це бюджет на місцях, ну і одним із перших питань це все-таки розглянути питання про амністію тих людей, які попали туди случайно. Звичайно, не береться до уваги ті люди, які агресивно налаштовані, може це навіть е, з другої держави люди, тобто розібратися і амністувати тих людей, от, які повинні скласти зброю, ну і піти, як кажуть, додому. Так як це ми приймали, якщо пам'ятаєте, а всі пам'ятають, в лютому місяці, в січні місяці, коли на Майдані були заворушення і також попадало дуже багато мирних людей, от, ну, які просто попали. Тому я думаю, що їм треба дати шанс на те, щоб вони обдумали, і навіть якщо вони були налаштовані і зайняли позицію громадського мирного життя.
Це принципові позиції вашої фракції, партії регіонів.
Да, це принципова позиція, і я впевнений, що підтримують нас і другі політичні партії в цьому напрямку.
Загалом, чи є у вас інформація про результативність таких переговорів?
Зараз якраз ідуть
Переговори тривають.
переговори із головою Верховної Ради і всіх політичних партій. Розпочались вони в тринадцять тридцять.
Дуже дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат України від партії регіонів Олександр Дудка. Залишайтеся на парламентському. До зустрічі.